Всім привіт! Тут склалася така ситуація, що я нещодавно брав участь в шоу «МУЛЬТИТРЕК». Я там виступив, виступив, не пройшов, але після всього цього, коли сам вийшов випуск, прям такий фурор почався. Мені дуже багато почали писати і слова підтримки, і взагалі дивувалися, чому я не пройшов. Тому я вирішив так пофантазувати, а що було, якби я пройшов, яку пісню б я ще заспівав. Тому давайте хай буде така пісня. Василь Симоненко, Stray Kids. Лягла на всьому вечірня втома, палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невагому квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні покірні вам, оскільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилії драм. Там заплітають життя тенети, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил. Там гинуть вчені, митці, поети, але виходять вони звідтіль. Там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил. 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 Пил, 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 пил.
Можете тут танцювати без проблем абсолютно.
Безсонні ночі, неспокійні дни.